Доброго ранку. Як пройшла моя ніч в тепличці? Можна сказати, що спокійно. Кожну годину потрошку підкладував дрівця. Наразі в нас тут майже двадцять один градус. Десь часиків з чотирьох ранку чи ночі у нас ішов сніг. Тут зараз вісімнадцять з половиною біля землі, той градусничок вище висить, а біля землі рослин вісімнадцять з половиною. Так що перетрусило трошки снігом. Я поки темніше було, сходив, вже повправлявся. Він і зараз цей сніжок дрібний пролітає дуже. Так що на теплички на тій лежить, на цій, де топиться, з краю розтає, а далі трохи лежить. Так що мороз нібито відступив трошки. Злякався, що я буду всю ніч топити. Ну, це і на краще. Хоча на сьогодні у нас не передають сонечка. Тому, можливо, будемо топити, а можливо і ні. Подивимося по ситуації, як буде. А зараз я поп'ю кави і буду займатися своїми справами. Всім гарного дня. До нових зустрічей!